Папа надії називає понтифіка Лева XIV глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав і Папа миру роблять висновок оглядачі, адже жодне інше слово не зустрічалося частіше в першій промові 267-го папи, ніж мир. Роль Святого Престолу у зусиллях припинити війну і встановити справжній справедливий мир. Ось про що говоримо сьогодні разом із нашим гостем Андрій Юраш, надзвичайний і повноважний посол України у Ватикані, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітання і дякую, що приєдналися до нас.
Дякую за запрошення. З радістю готовий проговорити ці питання.
Отож, я хочу почати з останніх інфоприводів. Папа 4 червня провів телефонну розмову з президентом Російської Федерації Владимиром Путіним і закликав того зробити жест, який сприятиме мирові, і підкреслив важливість діалогу. Як ми трактуємо цю розмову, особливо зважаючи на той факт, що Путін із попередником Лева Франциском за час повномасштабного вторгнення не спілкувався, хоч той мав і, скажімо так, більш сприятливу позицію саме до Російської Федерації?
Ну, власне, ви вже передумову, так би мовити, контекст оцінки цієї розмови вже сказали. Тобто, щось бачимо, очевидно, міняється в позиції Росії і керманича диктатора Росії Путіна. Справді, папа попередній Франциск кілька разів наголошував, що він намагався зв'язатися з Путіним, про це говорив і державний секретар Святого Престолу кардинал П'єтро Паролін, про те, що з його боку були намагання модерувати цю розмову із диктатором Росії. Однак Путін категорично відмовлявся розмовляти. В даній ситуації ми розуміємо, що тут є кілька складових, які визначають зміну його позиції. Переконаний, що перше, це Росія вже не настільки себе впевнено почуває, не настільки однозначно і категорично себе декларує на міжнародній арені і тому намагається шукати якихось нових важливих точок дотику. Тим більше, що по церковній лінії стосунки між Святим Престолом і Російською церквою, тобто з духовною структурою, умовно кажучи, духовною, а насправді пропагандистсько-агітаційною структурою Російської держави зараз досить на низькому рівні. І тому тут Путін зі свого боку ініціює ці нові комунікації. Тобто однозначно бачимо послаблення позиції Росії. І другий момент, який, на мій погляд, дуже важливий, що ця розмова між Путіним і папою Левом XIV відбулася увечері того ж дня, коли зранку Путін говорив із Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів.
І ми знаємо, що президент Сполучених Штатів кілька разів в різний спосіб декларував, що для нього було б дуже важливо і показово, якби переговори щодо пошуку шляхів миру відбувалися саме на теренах Ватикану з використанням дипломатичних, організаційних та інших можливостей модерації, які запропонує Святий Престол. Росія відразу дуже негативно відреагувала на цю пропозицію, зокрема, Лавров говорив про те, що категорично цього не може бути прийнято. Але ця розмова Путіна із папою показує, що у цій також категоричності вже немає попередньої однозначності. І ми розуміємо, що вже цією розмовою Росія десь не прямо, не неоднозначно, але все-таки натякає, що потепління, якого вона очікує в стосунках із Святим Престолом, може вплинути і на цю переговорну площину.
Я от, пане Андрію, детальніше хочу про це поговорити. Ватикан пропонує, неодноразово навіть пропонував влаштувати зустріч поміж українцями і росіянами на рівні делегації або ж навіть на найвищому рівні для того, аби сприяти миру. У Кремлі таку пропозицію відкинули, мовляв, вони ж православна, а не католицька країна. Відмазка так собі, але все ж. От миротворчі зусилля Ватикану саме у цьому плані, як можемо їх оцінити і що тут є найважливішим, на вашу думку?
Найважливішим для мене є послідовність, бо треба розуміти, і хочу в цьому відношенні ще раз нагадати, що Святий Престол не лише зараз, але й кілька останніх років постійно пропонував і висловлювався в різний спосіб, і формально-дипломатичний, і неформальний на рівні комунікації і контактів про те, що він готовий докласти всіх зусиль для того, щоб організувати зустріч між українською і російською сторонами. Навіть ще до повномасштабного вторгнення я однозначно був свідком багатьох розмов, коли Святий Престол декларував можливість, бажання бути посередником. Але однозначно також звучала інша теза. Для того, щоб зробити таку можливість, щоб її реалізувати, потрібна згода обох сторін. Українська сторона завжди була і зараз підтверджує свою готовність провадити переговорний процес саме у Ватикані. На превеликий жаль, російська сторона завжди не висловлювала такої готовності і до повномасштабного вторгнення, і в часі останніх років понтифікату Папи Франциска, І в перших тижні понтифікату Лева XIV, ви правильно сказали і нагадали цитату з Кирила Лаврова про те, що, мовляв, він навіть продовження було, що йшла мова не лише про Росію як православну державу. Він казав, що дві, мовляв, православні держави, Україна, Росія, не можуть використовувати майданчик, умовно кажучи, неправославний, мав на увазі католицький, хоча це абсолютно не витримує жодної критики, бо для Росії найсприятливішим, виявляється, був майданчик Істамбулу, тобто мусульманський, що ще далі від, умовно кажучи, ідентичності обох країн. Ну і я завжди повторюю, що ця теза Лаврова, вона не лише спекулятивна, пропагандистська, чисто формальна, але і жодним чином не відповідає фактам. Бо і Росію тяжко однозначно згадати і сказати, що це є православна країна, і тим більше Україна є поліконфесійною державою. Так, православні складають більшість у нашій державі, але ми маємо дуже потужну католицьку спільноту. Ви на початку згадали тезу Блаженнішого Святослава, який репрезентує і очолює найбільшу, найвпливовішу католицьку спільноту, греко-католицьку церкву. Так само діє Римо-католицька церква, яка має так само великі впливи в різних прошарках і регіонах України. Ну, а повертаючись до Росії, хочу ще раз нагадати, що буквально нещодавно відбувся 2 дні тому свято Курбан-Байрам. І ми бачили, яка активність мусульман навіть у Москві. 250 тисяч мусульман святкували це свято на вулицях, демонструючи свою релігійну ідентичність. І з 20 чи навіть більше 25 мільйонів мусульман, які є зараз в Росії, а абсолютна більшість є свідомими своєї мусульманської ідентичності і активними практикуючими віруючими. Ну, навіть якщо умовно відкинути половину, то ми маємо 10-15 мільйонів мусульман активних і свідомих в Росії. При цьому, якщо ми візьмемо формально 100 мільйонів православних, які себе декларують або яких приписують до православних, що дає підставу нібито Лаврову говорити про православну сутність Росії, то ми бачимо, що навіть на найбільш відвідуваний день, на Пасху, наприклад, приходить всього 1,5-2% росіян до храмів. Тобто, насправді, реально, коли взяти 1,5, може 2, ну 2,5 мільйони активних, свідомих своєї ідентичності православних віруючих. Тобто маємо співвідношення 2-3 мільйони православних до 10-15 мусульман. Отже, чи можемо ми вважати навіть Росію православною державою в цьому контексті?
Ну, я, пане Андрію, знаєте, дозволю собі доповнити, що навіть ті, хто приходить до російських церков, навряд чи їх можна назвати вірянами у тому класичному розумінні, зважаючи на ту пропаганду, яку російські отці намагаються навішувати на них, навіювати і закликають навпаки йти на війну і вбивати українців. Ну, але все ж таки, якщо ми повернемося до справ Святого Престолу, папа зустрічався із президентом України Володимиром Зеленським, з першою леді Оленою Зеленською. Дуже тепла зустріч, судячи зі світлин і відео, які тоді з'являлися в інтернеті. Ця зустріч, на вашу думку, наскільки вона значима як для Ватикану, так і для нашої країни?
Ну, по-перше, почну із початку вашого запитання, вибачте, таку тавтологію. Справді, я як свідок цієї зустрічі, це була дуже тепла, дуже щира, дуже неформальна зустріч з обох сторін. І папа випромінював неформальне бажання комунікувати, слухати, чути. І, звичайно, президент України Володимир Зеленський і перша леді пані Олена зі свого боку продемонстрували максимальну відкритість і бажання пояснити папі усі нюанси і теперішньої ситуації в нашій державі, і бажання з українського боку максимально розвивати стосунки з апостольською столицею. Щодо значення цієї зустрічі, немає сумнівів. Це я би в певному контексті назвав це історичною зустріччю. Чому я так визначаю? Всупереч традиційній практиці, про що підкреслювали не лише ми, але й багато співробітників Святого Престолу, такого не було у традиції пап, щоб відразу після інаугураційної меси в неділю, буквально за 40 хвилин після завершення, коли папа привітав особисто глав усіх делегацій, які прибули на цю подію, а їх було близько 150, папа відразу поспішив до так званої аули Павла VI, де він зустрівся з президентом України. Всі наступні зустрічі із главами держав, главами делегацій, які в нього були, вони вже відбувалися наступного дня в понеділок. Тільки один президент України мав нагоду зустрітися з папою саме у неділю відразу після інаугураційного богослужіння. Тобто, до чого це є? Що навіть відійшовши від звичайного протоколу, папа і Святий Престол загалом продемонстрував, з якою увагою, пошаною і розумінням ставиться до всього комплексу проблем, які стосуються нашої держави, до зустрічі з нашим президентом, до того, щоб почути і максимально зрозуміти очікування нашої сторони, для того, щоб зі свого боку запропонувати те, про що ми на початку говорили, зокрема медіацію в контексті переговорного процесу.
Володимир Зеленський також запросив папу до України. На вашу думку, чи можливим є такий візит?
Звісно, що можливий, і ми очікуємо, розуміємо, що зараз перші тижні, уже місяць щойно перший завершився перебування офіційного папи офіційно на престолі римському, престолі апостола Петра. І весь цей час зрозуміло, що папа намагається усвідомити весь комплекс проблем, завдань на найближчу перспективу, на якусь подальшу перспективу, і, очевидно, потім будуть прийняті якісь рішення. Згадане вами запрошення було висловлене не лише під час цієї розмови особистої зустрічі, але й майже тиждень перед цим, бо хотів би нагадати, що це вже була де-факто друга розмова папи новообраного з президентом України. За тиждень до цього була перша так само офіційна розмова папи телефонічна із главою держави, з українським президентом. Тобто було запрошення висловлене і тоді телефонічно, і потім особисто. Я думаю, що за певний період часу ми можемо почути якусь конкретну вже думку папи щодо того, коли і як він зможе реалізувати те, чого так прагне українське суспільство, те, чого, напевно, хотіло б бачити не лише українська громада в Україні і в цілому світі, але те, що, думаю, багато хто у світі хотів би засвідчити приїзд до України папи Лева XIV як свідчення найбільшої близькості, підтримки. І це де-факто, я не втомлююся повторювати цю фразу, фактично такий приїзд став би найбільшим вкладом, який може зробити Святий Престол у справу миру, тому що він би показав для всіх і для Росії в тому числі, що весь цивілізований світ, той світ, який побудований на засадах справедливості і християнської моралі, він розуміє Україну і є на боці України.
Пане Андрію, я хочу також поговорити про ось той перший місяць роботи Папи Римського. Я розумію, що ще зарано робити якісь висновки, крапки над «і» точно розставить уже історія, можливо, роки займе, аби оцінити цю каденцію цього понтифіка. Але загалом, як змінилася політика Ватикану з приходом Папи Лева? Чи є певні нововведення або, можливо, тенденції, які ви помічаєте?
Цікаве питання. Я би не поспішав з будь-якими висновками. Я вже десь опосередковано зазначив, що папа в ці перші тижні, уже констатований місяць очолення і католицької церкви, і Святого Престолу, він намагається слухати, намагається зрозуміти, почути якомога більшу кількість людей, які в різний спосіб, абсолютно в різних обставин і причин доносять до нього позиції держав, церковних діячів, окремих людей, дипломатів і так далі. Але жодних кроків, які би свідчили про бажання папи щось різко змінити чи якимось чином засвідчити про якісь повороти в його політиці, ми не бачимо, і це добре. Папа офіційно підтвердив на даному етапі повноваження усіх урядовців Римської курії, усіх очільників державного секретаріату, дикастерій курії, куріальних. І, звісно, я думаю, що за якийсь час, за півроку, за рік, як це зазвичай буває, ми побачимо можливі кадрові якісь перестановки, зміни. І це природньо, тому що папа буде думати, як йому реалізовувати свої пріоритети, як втілювати в життя власне бачення. Дуже важливо, що папа не лише не зменшив ті зовнішні моменти спілкування з громадою в найрізноманітніших обставинах і на рівні зустрічей в апостольському палаці з якимись певними групами, наприклад, журналістами, дипломатами чи представниками якихось церков. Але так само папа дуже активно і продовжує свою діяльність як публічної особи в контексті його так званих загальних аудієнцій. От щойно закінчилася загальна аудієнція традиційна кожної середи. Папа приділяє цьому велику увагу, папа намагається бути доступним, він хоче показати, що він із громадою, і це дуже позитивно, знаходить позитивний відгук у віруючих і представників церкви.
Папа Римський Лев XIV надалі захоплює увагу міжнародних оглядачів, і коли ми говоримо про релігійних експертів і міжнародну пресу загалом, тому що він висловлює дуже хороші, так видається, ініціативи. Я на завершення нашої з вами розмови хочу запитати вас про особисті враження від нового папи, які цікаві аспекти ви в ньому підкреслюєте, зауважуєте тощо.
Кілька моментів. Дякую за можливість із цього приводу висловитися. По-перше, що зразу відчутно, папа вміє і готовий слухати. Тобто це людина, яка націлена на те, щоб зрозуміти співрозмовника. Він дає можливість виговоритися, не починати відразу із своїх якихось міркувань чи побажань, оцінок. Він слухає, і це надзвичайно важливо. В мене вже двічі була нагода з ним особисто перетнутися, поговорити і під час зустрічі папи з дипломатичним корпусом, коли я йому подарував невеликий такий символічний значок, який от зараз у мене є, це з гербами України і Святого Престолу. Він розглядав, є фото цієї нагоди, і потім подякував і казав, що обов'язково буде тримати і використає при якійсь першій же нагоді, коли це буде можливо. Ну і так само, коли була зустріч президента з папою, він за традицією з кожним, хто супроводжує президента, обмінюється якимись думками. Так само було гарне спілкування в контексті можливої наступних зустрічей і програмування системної роботи, зокрема і нашого посольства. Тому це дуже приємно. Важливо, що папа має дуже глибокі знання не лише теології, але й розуміння глобальних процесів, в тому числі і сучасних тенденцій у світі. І ми маємо сподівання, як ви це починали, Папа надії, що він багато чого зможе запропонувати, а ще важливіше зреалізувати в часі, як ми сподіваємося, свого успішного, плідного і тривалого понтифікату.
І ми дуже на це сподіваємося, що в історію папа Лев XIV справді увійде як папа надії, папа миру і папа справедливості для країн, які страждають від агресії, як от наша, як Україна. Пане Андрію, я дякую вам за цю розмову, дякую за те, що знайшли час для нашого етеру.
Дякую вам, завжди до диспозиції.
Андрій Юраш, посол України у Ватикані, був з нами на прямому зв'язку. Я дякую також і нашим глядачам, які переглянули цю розмову.